На Буковині за дві тисячі двадцять третій рік та початок дві тисячі двадцять четвертого понад чотири сотні людей отримали державних грантів на сто мільйонів гривень. Чернівецький обласний центр зайнятості супроводжує підприємців за двома проєктами – урядова програма «єРобота. Власна справа» та гранти для ветеранів та членів їх сімей. Хто може отримати грант, на яку суму та на яких умовах – у матеріалі Вікторії Макайди.
У дві тисячі двадцять третьому році мікрогрантом за урядовою програмою «єРобота. Власна справа» у Чернівецькій області скористалися триста п'ятдесят шість осіб. Це сприяло створенню сімсот сорок нових робочих місць.
Ця вся техніка, це ж, це все наше обладнання, яке ми привезли сюди по програмі релокації з Харкова. Це наша основна частина обладнання друкарні. Не вся, не усе ми змогли ви-, как би вивезти. Но то, що вивезли, це нам дозволяє тут на місці продовжувати нашу виробничу діяльність.
Підприємець Вадим Глазков виграв грант на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень від урядової програми «єРобота» на релокацію. Частину коштів витратили на транспорт, іншу – на матеріали та техніку. А жителька села Мілієве Вижницького району Любов Коваль відкрила свій офіс за кошти державного гранту і працевлаштувала трьох людей.
Це вперше якесь є, щось прийшло даром, але виграла. Ну і відтоді вже ми почали надавати такі послуги своїм клієнтам, але більше по бухгалтерських питаннях. На сьогодні щомісячно ми обслуговуємо в середньому п'ятдесят клієнтів.
Грантом на розширення власної справи у нас скористалися двісті дев'яносто п'ять підприємців та одинадцять юридичних осіб, а так сорок, а також сорок п'ять осіб відкрили власну справу. Можна і розширити вже існуючий бізнес за рахунок цієї програми, і відкрити з нуля, якщо є бізнес-ідея, якщо вона буде підтримана відповідно банком і службою зайнятості. Найбільша кількість грантів отримана у нас в оптовій та роздрібній торгівлі, це десь приблизно сорок відсотків, та ремонт автомобілів. Наступне йде тимчасове розміщення або організація харчування, це наші кав'ярні, це наші пекарні і таке інше. Таких у нас п'ятдесят п'ять грантів, це я все кажу за двадцять третій рік.
У дві тисячі двадцять третьому році запрацювала ще одна державна програма «Грант для ветеранів та членів їх сімей». Шість учасників бойових дій та дружина військовослужбовця отримали гранти на понад два і сім мільйона гривень.
Такі гранти ми можемо надавати як самому військовослужбовцю, демобілізованому чи ні, або членам його родини. Як правило, дружина чи, чи чоловік. Для члена сім'ї у разі зобов'язання створити одне робоче місце до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Тобто бачимо, що якщо двісті п'ятдесят тисяч є робота для мікрогрантів, то це два робочих місця потрібно зробити, створити. Якщо мова йде про члена в родині, родини військовослужбовців, то двісті п'ятдесят тисяч грант може отримати так, такий член родини І за створення одного робочого місця.
Аби отримати грант, потрібно скласти бізнес-план, а за програмою «Власна справа» є сорок одне позитивне рішення. Деякі з них розширять сферу своєї діяльності, а семеро відкривають власний бізнес. Вікторія Макайда, Євген Паселюк, Діана Чігак, Олександр Олюнін. Новини С чотири.